Говорячи про сиріт і вдів, часто люди дивуються, тому що вони, а насправді це є, і це факт, та, в шаріаті, в ісламському праві, вони не належать до категорії людей, яким належить виплата закяту. І ставляться питання, чому? Чому вдова, сирота – це не одна із категорій закяту? Насправді відповідь дуже проста. А тому що сирота, вдова – це не є сама по собі, да, якийсь соціальний статус, не є статус економічного добробуту людини. Тобто вдова може бути мільярдершою, розумієте? І сирота теж може бути мільярдером. Це мається на увазі. Але, як ми бачимо, особливо у нас, в сучасному світі, коли йде війни, коли вбивають мусульман, зачастую навпаки, сироти, вдови, вони ті, хто нуждаються. Але якщо вони нуждаються, звісно, вони підпадають під категорію закят. Я сподіваюся, що ви зрозуміли цю деталь, цей нюанс.